Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, чому можуть змінитися вимоги до віку виходу на пенсію та років потрібного стажу. Чого очікувати пенсіонерам і державі, бо наслідки можуть бути різні. Все залежить від рішення Конституційного суду. Суди навколо пенсійної системи вже коштують державі десятки мільярдів гривень додаткових видатків. Борги пенсійного фонду за рішеннями судів перевищують 70 мільярдів гривень і продовжують зростати. Продовжується, я би сказав, неоголошена війна пенсіонерів проти держави. А невдовзі має відбутися вирішальна битва. Про що йдеться? На розгляді Конституційного суду України перебуває справа, чи законно держава підвищила стаж для виходу на пенсію окремих категорій громадян. З чого все почалося? У 2017 році Верховна Рада проголосувала за пенсійну реформу, якою поступово підвищила вимоги до стажу на 5 років, зокрема для пільгових категорій громадян. Пільговики, вірніше їх посади і професії, визначаються урядом і вносяться до так званих списків номер 1 і номер 2. До 2017 року держава гарантувала, що люди, які протягом життя працювали на небезпечному виробництві, а це шахтарі, машиністи техніки, яка працює під землею, можуть вийти на пенсію раніше. Ті, хто працювали на роботах зі списку номер 1 у 50 років для чоловіків та 45 років для жінок при наявності стажу роботи 20 та 15 років відповідно. Робітники зі списку номер 2 могли вийти на пенсію у 55 та 50 років, маючи стаж роботи 25 і 25 років для чоловіків та жінок відповідно. За реформою 2017 року пільговики зі списку номер 1 мали право вийти на пенсію в тих же 50 років, але за наявності стажу уже на 5 років більше – 25 років стажу для чоловіків і 20 років стажу для жінок. Зі списку номер 2 у 55 років, але за наявності стажу 30 років чоловіків і 25 років стажу у жінок.
У 2020 році окремі пенсіонери-пільговики, які зачепили ці зміни, звернулися до суду і почали через суд вимагати у пенсійного фонду виплачувати їм пенсії, попри те, що за новим законом таке право в них ще не настало. Вони вважали, що мають право на ранній вихід на пенсію, адже це їм гарантувало законодавство, яке діяло під час їхньої трудової діяльності. І це справедливо. При цьому вони посилалися на статтю 114 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка регулює вихід на пенсію осіб, що працюють на роботах з особливо важкими та небезпечними умовами праці. Таке підвищення вимог до стажу і оскаржували пенсіонери-пільговики і дійшли аж до Верховного суду. А Верховний суд у 2021 році ухвалив рішення на їхню користь і зобов'язав пенсійний фонд почати виплачувати пенсії. Верховний суд не взяв до уваги нові норми закону щодо стажу, бо вважав такі вимоги неконституційними. 22 березня 2024 року, тобто вже в цьому році, Пленум Верховного суду пішов далі і звернувся до Конституційного суду, аби той визначив, чи відповідає норма про підвищення страхового стажу для пільговиків Конституції, тобто основному закону України. Якщо Конституційний суд визнає неконституційною норму про підвищення страхового стажу для пільговиків, то це може мати наступні наслідки. Після скасування норми про підвищення вимог до стажу для пільгових категорій громадян, наступним логічним кроком стане скасування таких вимог і для всіх українців. Тобто Конституційний суд може скасувати ключову норму пенсійної реформи 2017 року, якою поступово підвищили вимоги до стажу для виходу на пенсію до 35 років. З погляду держави, якщо цю норму пенсійного законодавства визнають неконституційною, то кількість українських пенсіонерів зросте на сотні тисяч осіб. А це додаткові багатомільярдні видатки, скорочення робочої сили, а відповідно і внесків, які є джерелом виплат для усіх пенсіонерів України. Як наслідок, уся пенсійна система може остаточно розбалансуватися. Це я вам назвав точку зору державних працівників. З точки зору громадян України, це відновлення справедливості. У 2017 році, коли Верховна Рада підвищувала вимоги до стажу для виходу на пенсію, вона приховано узаконила підвищення пенсійного віку. Якщо в 60 років людина не має достатньо трудового стажу, то їй необхідно працювати до 63 або до 65 років, аби претендувати на мінімальну пенсійну виплату. Нині судова система завалена позовами пенсіонерів проти держави, і в більшості випадків вони виграють. Якщо протягом 2013-2020 років, тобто за 7 років, суди ухвалили трохи більше 3000 рішень у пенсійних справах, то з 2020 року по травень 2024 року таких рішень було понад 600 тисяч. Все це спричинило попереднє рішення Конституційного суду. У 2022 році він визнав неконституційним обмеження максимального розміру пенсій колишніх військових і працівників силових органів. За діючим законом виплати не повинні перевищувати 10 прожиткових мінімумів. А в березні 2024 року таке ж обмеження ввели й для пенсій чорнобильців. Після кожного такого рішення пенсіонери завалюють суди позовами з вимогою перерахувати розміри виплат. Суди не просто задовольняють ці вимоги, а й зобов'язують державу і пенсійний фонд перерахувати пенсії, які позивачі отримували за попередні періоди. Через це в пенсійній системі у пенсійному фонді накопичується багатомільярдний борг. Давайте дочекаємося рішення Конституційного суду. Як тільки з'являться новини з цього болючого питання, я одразу вас проінформую. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!